Ось попались нам такі на базарі горішки. І захотіли ми з горішка виростити дерево. По рекомендації з Ютуба знайшли спосіб, як це зробити. Не просто в землю посадити, а треба замочити в кімнатній воді горіхи на сім днів, кожен день міняючи воду. Щоб ви мали уяву, горіхи дуже здорові. Здоровенний горіх. Хочемо подивитися, що з його виросте. Замочимо їх. Будемо міняти кожен, кожен день воду і побачимо, що буде в результаті. Через сім днів вони почали, повинні розлущитись і пустити росточок. Ну і потім той росточок, вірніше разом з горіхом, треба буде посадити в землю. Знайти місце, а присипати землею зверху з-під старого горіха. Спробуємо.